Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Червень відкриває літо, рум'янцем року його називають. У червні дні довгі, сонячні, теплі, а ночі короткі. Зоря з зорею сходиться, так кажуть про червень тому, що світла коротка ніч поділяє вечірню й ранкову зорю. За багатство фарб і кольорів його звуть різноцвітом. У червні густі соковиті трави прикрашені квітами. Зелень на деревах і кущах свіжа, яскраво зелена. На сонячних лісових узліссях загоряються в зеленій траві червоні вогники солодкої запашної ягоди, суниці. Тому й називають червень суничником. Сині дзвіночки, білі ромашки, жовті купальниці, яких тільки барв не побачиш на червневій галявині. У високих травах стрикочуть коники, над квітучим лугом літають бджоли й метелики. У червні в птахів з'являються пташенята, і вони вигодовують їх. Липень – середина літа, верхівка літа, краса, серце літа. Сонце піднімається високо і заливає землю гарячими променями. Часто бувають грози і зливи. Чим більші дощові каплі, тим яскравіша веселка. За часті грози липень називають грозовиком, а за спекотні дні – жарником. В полях відцвітають хліба, але ще цвітуть гречка та соняшник. Липень – ласун, в лісі і в саду достигає ягода. Впадуть на землю важкі роси, пора й за грибами вирушати.
Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.
Після липня настає останній місяць літа – серпень. Серпень – хлібосол. У серпні літо пішло на спад, дні стали коротшими, у серпні вони ще гарячі, а ночі вже прохолодні. На деревах з'являються перші жовті листочки, у садах достигають фрукти, в городах овочі. Починається збирання врожаю. У садах пахне стиглими яблуками, а в лісі – грибами.
Посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжним, як мама, теплом.
Ну що то літо? Тепло, причудово, хоч і погода зміниться не раз. Та на душі так світло і казково, бо літо – це найкращий в році час.
Літо нам всі співають квіти, потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм, не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.